Цей фільм темний і тягучий, наче нафта. І так само, як чорне золото, що видобувається з надр землі, він заглиблюється в найпотаємніші куточки психіки. «Маяк» дуже сильне, хоч і своєрідне кіно, та й мало хто додивляється його до кінця. А це вже щось спільне з середньою тривалістю перегляду моїх відео. Тож, якщо ви їли, то закінчуйте трапезу. Та давайте на деякий час зануримося у похмурі простори хворого розуму. Спочатку режисер Роберт Еггерс хотів взяти за основу для сценарію незавершений твір Едгара Алана По про доглядача маяка, який втратив здоровий глузд. Проте, за іронією долі, цей сценарій Еггерса теж не було завершено. Брат Роберта Макс не відчував потенціалу у сучасній інтерпретації розповіді Алана По та вирішив піти іншим шляхом. Фільм частково заснований на реальних подіях. Джерелом натхнення стала ситуація, що сталася у 1801 році і отримала назву «Інцидент на маяку Смолс». Двоє чоловіків, Томас Гріфіт та Томас Хауелл, були доглядачами маяка. Хауелл загинув при нез'ясованих обставинах, що були кваліфіковані як нещасний випадок. Гріфіт, побоюючись, що його звинуватять у смерті Хауелла, прив'язав його тіло до зовнішньої сторони маяка. Вітер бив по тілу небіжчика і здавалося, що його рука кличе Томаса до себе. Коли туди прибув представник поліції, він побачив, що Томас остаточно збожеволів. Після чого було встановлено правило, що на маяку завжди повинні бути присутніми троє чоловіків. Маяк, що ми бачимо у фільмі, був побудований з нуля, оскільки після довгих пошуків режисер так і не знайшов того самого, який би відповідав його візуальному баченню. Такі ж страждання вибору його спіткали при підборі акторки на роль русалоньки. І як розповідала Валерія Караман в безкровному подкасті, дружина Еггерса помітила її в одному фільмі на фестивалі короткого метру та одразу надіслала її фото Роберту. Після того, як він побачив, що Караман виглядає саме так, як і вимагає персонаж, він одразу затвердив її на роль. Щоб досягти всіх необхідних відтінків, у фільмі використовувалися доволі креативні кольорові трюки. Якщо ви порівняєте повнокольорові версії кадрів з монохромними, то побачите, що персонажі одягнені в досить цікаві кольори. Це вбрання більше нагадує якийсь печворк з клаптиками різного відтінку. Така хитрість була використана, щоб забезпечити відповідний чорно-білий контраст на екрані. Роберт Еггерс хотів надати фільму вінтажного відчуття, тому співвідношення сторін у кадрі становить 1,19 до 1. Окрім стилістики епохи, яка зображена у фільмі, це також мало викликати у глядача відчуття клаустрофобії, ніби він застряг на острові разом з двома Томасами.
Для фільмування було обрано особливий тип 35-мм плівки, а саме Eastman XX522, яка коштує близько $300 за бобіну. Ця плівка відома тим, що демонструє багато контрасту при чорнобілій зйомці. Щодо камери, то вибір пав на стареньку Panavision, а використаний об'єктив був винайдений ще в 30-х роках. Найкращий спосіб описати звуковий супровід, що лунає у фільмі, це статичні звуки, що йдуть з найвіддаленіших і найтемніших глибин космосу. Композитор Марк Корвен для роботи над проєктом надихався андеграундним типом музики, який зазвичай називають harsh noise, а японський нойз-проєкт Merutsubao, ймовірно, є найкращим прикладом цього жанру. Ті, хто вільно володіють англійською та дивилися фільм в оригіналі, мабуть, пригадують відчуття, коли здалося, що їх англійська не така вже вільна. Це пояснюється особливістю діалекту, який було обрано для героїв фільму. Роберт та Макс Еггерси взяли за основу для його створення роботи письменниці Сари Орне Джевет, стилістика творів якої майже ідеально відповідала часу, місцю та способу життя персонажів, представлених у фільмі. Більшість подій, що відбуваються в картині, не піддаються логічному поясненню. Варто також зазначити, що не існує єдиного правильного тлумачення маяка. У фільмі присутня своя міфологія, зокрема є прямі алюзії на давньогрецьких божеств. Персонаж Вільяма Дефо за однією з можливих інтерпретацій є морським божеством Протеєм, сином Посейдона, здатним до перевтілення. Дефо під час одного з діалогів пророкує герою Паттінсона сумний фінал його долі, що відсилає до пророчих здібностей Протея. А мінливу поведінку, постійні зміни настроїв і підходів до спілкування можна трактувати як метаморфози Протея. Сцена, де Томас Говард добирається до жаданого світла маяка, до якого йому забороняв наближатися Вейк, і падає вниз крутими сходами після зіткнення з ним, відсилає нас до міфу про Ікара, який, зачарований яскравим світлом сонця, підлетів до нього занадто близько, що розплавило його воскові крила. У фільмі добре зображено страх, який відчуває людина, коли стикається з явищами, що перебувають за межею її розуміння, і при усвідомленні яких є ризик впасти в безумство. Насамперед із цим відчуттям стикаємося ми як глядачі, оскільки спостереження за тим, що відбувається на екрані, постійно підштовхує ставити запитання. Те, що я зараз бачу, реально чи фантазії хворої психіки персонажів? Тому все, що нам залишається, це плавати хвилями божевілля разом із героями фільму і сподіватися, що ми не потонемо у цьому безумстві.
Обоє Томасів жадають отримати владу над світлом, яке випромінює з себе маяк. Воно і стає сакральним символом сили. І в контексті фільму володіння цією силою є заповітною метою обох персонажів. В одному з діалогів Томас Вейк каже, що маяк для нього як дружина і вже давно замінив йому сім'ю. А під час одного з нічних чергувань він робить тост зі словами.
За тебе, красуне.
Він буквально впивається владою над світлом маяка і абсолютно не збирається її ні з ким розділяти. Світло манить, світло чарує, світло може і врятувати. Хотів би звернути вашу увагу на збір для мобільно-вогневої групи, до складу якої входить мій давній товариш. Зараз вони проводять збір на ліхтар Імалент, який більш ефективно працює в тумані. Прошу всіх небайдужих долучитися до збору. І заздалегідь дякую за вашу активність. Наприкінці фільму ми бачимо, як герой Паттінсона лежить на спині, вражений неймовірними секретами, які він побачив, подивившись на заборонене світло. Тепер він абсолютно голий розкинувся вздовж морського берега, а чайки та інші пернаті повільно поїдають його плоть. Один із птахів, ймовірно, дістався до печінки. Подальша доля хлопця невідома. Можливо, на нього чекає смерть. Можливо, вічні муки, як у міфі про Прометея. Тож які висновки? Незважаючи на дисклеймер на початку ролику, інформацію про спойлер можна було б і не вказувати. Адже «Маяк» – це той тип фільмів, які абсолютно нечутливі до спойлерів. Цю стрічку варто дивитися тим, хто цінує неординарність, символізм та особливу похмуру атмосферу. Кожен кадр, кожен елемент візуального та звукового дизайну максимально занурює глядача у загадковий сюжет. Також не можна ігнорувати надпотужну гру Дефо та Паттінсона. Роберт взагалі врятував цією роботою свою кар'єру. І ті, хто не вважав його серйозним актором, по-новому відкрили його для себе. І хоч затьмарити пана Вільяма у цьому фільмі було неможливо, Паттінсон, здається, впорався з цією нереальною задачею.
Якби у мене був стейк, я б його трахнув.
Тобі не подобається, як я готую?
«Маяк» – складний фільм і, безумовно, залишить вас в роздумах навіть після завершення фінальних титрів.